Бачимо околиці села Трикрати. Вон ми зараз вдалині бачимо цей гранітно-видобувний, так сказати, містяк. Ось указательна Актово. 4 кілометри до каньйона залишається. Так багато можу сьогодні заїхати. Ось ця річечка прям з таким островом посередині. Наче в мультику про козаків. Хто давно дивився, може передивитися. Ось такий цікавий острівець. І з лівої сторони там зараз поки що не видно ліс. Державне заповідне урочище Лабіринт. Думаю, що зараз ми туди доберемося. Так що поїхали.